В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, ми святкуємо Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І наше святкування, воно базується на нашій вірі. Тому що Вознесіння Господнє – це, по суті, є вияв людської і нашої віри. Бо якщо про Благовіщення є докази, що Христос прийшов на землю, як і обіцяв, сам у людському тілі, про Його Воскресіння є доказом плащаниця чи печера, де він був покладений, то про Вознесіння, по суті, таких і доказів немає. Лише десь у Єрусалимі, на Оливній горі, є невелика споруда, у якій є камінь, з якого возносився на небеса Господь Ісус Христос. І, як не парадоксально, ця споруда навіть не християнська. Вона належить мусульманам. І ось ми святкуємо Вознесіння. У той спосіб ми виявляємо глибину чи якість нашої віри. І коли говоримо, що читаємо, що Ісус Христос возносився на небеса перед своїми учнями, нам, земним людям, є дуже незрозуміло, а куди там подівся Ісус Христос? Чи Він там розчинився, чи йому там не холодно, чи Він там не хоче поснідати? Для нас це є незрозуміло. І ми цього доти не зрозуміємо, поки ми не помремо і не вознесемося на небеса, поки не осягнемо Небесного Царства. Аж тоді ми це зрозуміємо і дай Боже усім нам зазнати Воскресіння і осягнути небеса. Ходить про те, що Ісус Христос фізичним своїм тілом не залишився на землі, Він вознісся на небеса. І Його тіло є дещо відмінне від нашого тіла, тому що тіло Христове є прославлене.
Фізичне тіло Ісуса Христа пройшло у часі Різдва крізь матерію своєї Матері Богородиці і не порушило дівства. Прославлене тіло Ісуса Христа, коли Господь воскрес, Він кілька разів пройшов крізь замкнені двері, а двері були замкнені. І ось людська особа, вона цього не розуміє. Мабуть, це тому, що на ній тяжить гріх, який називається первородний гріх. І оця гріховність людини, вона і ставить бар'єр між тим, що є земне, і між тим, що є небесне. Тому Господь Ісус Христос і говорить: я з неба, ви із землі. Якщо я вам говорю про земне, а ви не віруєте, то як увіруєте, коли буду про небесне до вас говорити? І ось сьогодні Господь Ісус Христос говорить: я відходжу і до вас вернуся. І ваша тривога, ваша журба обернеться в радість. Господь Ісус Христос полишає землю, на яку прийшов, і відходить туди, звідки прийшов, з небес. А мимо того ми стверджуємо і кажемо, що Ісус Христос вдруге прийде, і ми Його очікуємо. Тому, коли читаємо книгу Откровення Івана Богослова, там знаходимо поважні глибокі слова. Прийди, Господи Ісусе. Тож і ми так скажімо: прийди, Господи Ісусе, нехай наша журба обернеться в радість, бо своїм приходом ми зазнаємо щось такого величного, якого тепер не здатні зрозуміти. Це є наше спасіння, наша прослава. А для цього маємо належно жити і працювати, щоб прославити Бога нашим життям, нашими вчинками. Тобто ми маємо бути у нашому житті подібні до нашого Спасителя, який прийшов на землю і нам дав приклад і зразок, як маємо жити і поступати, щоб і ми могли вознестися до Небесного Отця, щоб і ми були там, де є наш Спаситель, Господь Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!